Привид А Т Б блукає містом. Новий хештег в інтернеті «Привид А Т Б». Активісти обурені нахабністю підприємців, які хочуть відкрити новий кіоск у сквері за кінотеатром «Україна».
Практически единственный скверик в центре города, который остался, и он э, практически, можно сказать, был не тронут. Здесь ходили мамы с детьми, гуляли.
Мы здесь постоянно гуляем, мы живем вот в этом доме. Здесь куча детей, куча соседей, и все гуляют здесь с детьми, и это никому не нравится, поэтому и пришли все сюда сегодня.
Ну, тут кусти росли, дерев'я були, а зараз що росте?
Люди вирішили не мовчати та зібрались на мітинг проти будівництва.
Цей МАФ з'явився буквально за декілька днів в цьому парку. Місцевим мешканцям це не сподобалось, і вони сьогодні зібрались на імпровізований мітинг. Але їх виявилось менше, ніж громадських активістів та представників політичних партій, які активно на цьому піаряться.
Серед активістів новообраний депутат міськради, який бідкається нахабністю підприємців.
вісімсот тимчасових споруд в місті, а прив'язка є тільки в ста п'ятдесяти. Ну це взагалі якісь, я не знаю, це злочини.
Захищати новий МАФ прийшов представник власника, який звинуватив активістів у продажності.
Да. Что я делаю здесь?
Но вы же не жилец данного дома.
Люди попросили поддержать. Я как громадский активист пришел поддержать.
За деньги или что?
Артем, ты не до... ты можешь просто доиграться.
Артем Маліновський відкидає всі звинувачення та переконує нас у тому, що все по закону і акція проплачена.
Может, это какие-то даже политические деятели, может, это какие-то местные депутаты, а может, это какой-то предприниматель, который делает это все как заказуху.
Вже сьогодні активісти та мешканка одного з навколишніх будинків прийшли на засідання депутатської комісії у міськраді, аби змусити чиновників реагувати на волю громади.
Мы бы хотели вас попросить срочно. Там торчат гвозди, там валяются стройматериалы, там все строится без ограждения, там бегают наши дети.
Міський голова підтримав мешканців та обіцяв допомогти.
Сегодня решением вашей комиссии создаем комиссию, я подписываю распоряжение про создание, про создание комиссии, про проведение инвентаризации малых архитектурных форм.
Депутати теж обіцяли допомогти мешканцям прилеглих будинків, після чого наразились на критику Артема Маліновського.
Я не знаю, кто вы, но исходя из того ваших слов, я понимаю, что вы еще аматор в этом, и вы не знаете, да, полностью всю систему э, комплексной схемы.
Аматором виявився депутат двох скликань, бізнесмен Микола Янушевич.
Ми будемо зараз приймемо рекомендацію до виконкому, щоб скасувати рішення даного проблемного питання.
Головний архітектор міста Валерія Черкасова запевняє, що всі дії забудовника законні.
Самого заявителя не видим. К нам приходит через канцелярию или через Центр надання адмінпослуг заявка.
Активісти аргументи спростовують обвинуваченням у корупції.
Прийшов відзняти стендап і мало не проколов собі ногу цією дошкою. Цей недобудований МАФ за два дні спричинив просто інформаційну бурю у Житомирі. Чи дасть вона результат, поки що невідомо. А от спокійного життя мешканцям цього мікрорайону уже не дасть. Дмитро Клименко, Леонід Передаченко, телеканал С К один.